Вітаю вас, любі друзі! Я Тетяна Кудько. Запрошую вас на третій урок з циклу адаптації до школи з радістю. Хто це у мене в руках? Ви знаєте? Хм. Це лялька. Правильно, це маленький перехідний об'єкт. Про нього ми поговоримо з вами трішки пізніше. А зараз я надіюся, що ви поділитеся своїми враженнями і емоціями від того, як пройшов у вас другий тиждень. М, він у вас вдалим був. Надіюся, ваші малюки не плакали, а були з радістю, з усмішками йшли до школи та з такою ж радістю поверталися додому. Отже, сьогодні ми з вами на уроці дізнаємося, що саме може вплинути на кращу адаптацію дитини до школи. А також знову отримаємо чергу деяких завдань, які ви будете виконувати разом зі своєю дитиною. Отже, що потрібно для того зробити, аби якнайкраще адаптувалася ваша дитина? По-перше, мати гарний режим. Тобто режим – це той процес, коли ви чітко знаєте, що в один час приблизно просинається ваша дитина і приблизно в той самий час кожного дня вона буде лягати спати. Тобто чітко розпланований день, без великих навантажень. Далі, у цих режимних моментах велику роль відіграє харчування. Як у школі, так, звісно, і вдома. Пам'ятайте, не потрібно перевантажувати молодий організм важкою їжею. Краще дитині посмакувати горіхами чи фруктами, які дають більше калорій. Пам'ятайте про це і не шкодуйте ні своїх коштів на свого малюка, ні свого часу для того, аби заготовити всі ці продукти. Далі звернемо увагу, що в адаптаційному процесі бере участь обов'язково навчальний заклад. Зрозуміло, що від кращої адаптації залежить медичний персонал, як працює, який звертає увагу на малюків, а також їдальня шкільна. Адже від того, як задоволений буде харчуванням в їдальні малюк, і так, як розпланований в нього режим день, так буде залежати дуже багато яких компонентів. Далі, в адаптаційному процесі обов'язково участь бере емоційний комфорт сім'ї. Бажано, поки дитина адаптується, щоб у вас у сім'ї не виникало ніяких перепон для спілкування. Даруйте якнайбільше часу своїм малюкові. Для них це дуже важливо. Ваш школярик ще й досі знаходиться маленьким хлопчиком та дівчатком, якому так потрібна мама чи тато. Далі, обов'язково в цей момент потрібно завести для дитини певний перехідний об'єкт. У мене це лялька. Що таке перехідний об'єкт? Це той об'єкт, який дитина може взяти з дому і принести його до школи. Але пам'ятайте, що цей об'єкт не повинен фігурувати у дитини На парті, наприклад, адже це заважатиме її процесу розвитку. Він може тихенько сидіти і спостерігати там, десь у рюкзачку, як проживає день ваш малюк. А потім, коли дитя ваше прийде додому, ви можете витягнути цього цікавого чоловічка, чи це буде машинка, і запитати: «Ой, ти не знаєш, як сьогодні поводила себе моя Іринка?» А вона вам відповість такі таємниці, про які ви ніколи-ніколи не чули. Разом зі своєю донькою чи з вашим синочком. Отже, перехідний об'єкт – це той, який буде допомагати дитині краще влитися в колектив і тихенько буде нагадувати, що його всі люблять, так як вдома. І обов'язково, звісно, в адаптаційному процесі бере зараз такий процес, який називається не перевантаження організму, а навпаки розгрузка його. Лише на першому місці повинна бути школа. Тому, якщо і радять гуртки, то гуртки трішечки пізніше. Отже, що ще в цей момент треба врахувати? Врахувати те, що зараз ви не повинні купляти нових великих речей для дитини, щоб не перезбуджувати її ще більше. Наприклад, не купити величезний автомобіль. Якщо купуєте щось за подарунок, це повинен бути маленький що, якийсь подарунок. Але ж якщо у вашої дитини день народження, звісно, вам хочеться купити як щось найбільше, то найкраще. Це інший випадок. Отже, ось такі головні моменти адаптаційного процесу, які потрібно врахувати. А далі, що ми сьогодні з вами робимо цього тижня? Перше. Тепер, нарешті, ми починаємо слідкувати за емоційним процесом вашої дитини. Якщо раніше ви просто слідкували за зафарбованим кольором, то тепер кожного дня ви підсумовуєте, яким він був. Якщо більше яскравих кольорів, гарний в кінці пишете в стовпчиках. Якщо багато є середніх кольорів уже, й похмурі з'являються, і яскраві, ви пишете середній настрій. І якщо майже всі темні кольори, то ви записуєте, що поганий настрій. А потім в кінці тижня ви слідкуєте, з яким найчастіше настроєм проживає цей тиждень ваша дитина. Ось так, подивитеся. І зразу вам буде зрозуміло, що потрібно робити. Чи звертатися по допомогу, чи ще працювати далі самому. Тепер, сьогодні ми з вами будемо збирати малюка до школи. Серед переліку дитячих журналів, різних, можливо, коміксів, знайдіть хлопчика чи дівчинку, прототипа вашої дитини. Наклейте його в наш альбомчик А навколо напишіть за допомогою дитини. Дитина повинна коментувати, яким повинен бути школяр. Добрим, чуйним, ніжним, активним, веселим. Ось такі характеристики. Але пам'ятайте, не лише ви коментуєте, в основному коментує ваша дитина. Тепер, перегортаючи наступну сторінку, ми з вами малюємо пиріг з кількості тих секторів, скільки предметів має ваша дитина у школі. Кожен сектор – це предмет. Наприклад, читання, природознавство і так далі, підписуючи для себе кожен, щоб ви не заплуталися. Далі, пропонуючи дитині спектр кольорів, олівців або фломайстерів, ви пропонуєте вибрати той предмет, який вона любить найбільше. І найбільше, який любить вона олівець. Ось, наприклад, ваш малюк сказав, що найбільше любить жовтий колір. А тепер запитайте його, а який же ти предмет любиш найбільше? І він вам скаже, я люблю читання. Отже, жовтим кольором він зафарбує читання. Ось так саме і буде відбуватися ваше зафарбування пирога. От у вас скільки буде куснів різного кольору. Бажано, щоб кусочки не повторювались кольорами. Тобто від найбільшого кольору, який подобається, до найменшого. Від найулюбленішого предмету до найменшого. Ось так ви подивитеся, що ж дитині найбільше подобається. А тепер далі ви запитайте, а чим же тобі подобається читання? А дитина скаже, люблю слухати, як розповідає щось цікаве вчитель. Ви так записуйте, любить слухати, як розповідає вчитель. Або скаже, люблю вже читати, бо ваш малюк вміє читати, йому цікаві ці розповіді. Ви так запишете, що любить читати. А можливо, він любить дивитися навколо на цьому предметі. Ви так і запишете, любить дивитися навколо. Тобто коло кожного сектора у вас ще з'явиться один чи дві позначки, що саме для вашої дитини важливо на цьому предметі. І далі, останнє, що ми робимо з вами цього тижня. Запитайте вчителя, що потрібно для школи зробити, що ви можете зробити як мама чи тато вашої дитини разом з нею. Можливо, принести горщик з квітами, як частинку свого я. Можливо, разом з батьками домовитися та посадити якийсь шкільний сад. Можливо, виготовити якісь допоміжні предмети для оцінювання ваших дітей. Запитайте, що потрібно зробити. Отже, сьогодні на уроці ми з вами дізналися, від чого залежить гарна адаптація вашої дитини, а також отримали аж три завдання додому. Перше.
Емоційний фон тепер починаємо оцінювати, як тиждень проживає ваша дитина, як кожен день, який цей тиждень яскравий, середній чи поганий. Далі ми активно одягаємо нашого малюка, намальованого, звісно, у риси, які повинен мати гарний учень. І третє, ми з вами робимо шкільний пиріг уроків. На цих уроках ми записуємо, який з уроків найбільше сподобався, зафарбовуючи кольорами, а також чим він саме подобається вашому школяреві. Надіюся, що це буде для вас нескладно. Ви справитеся з дитиною із задоволенням. Бажаю вам гарного і вдалого тижня. І надіюся, що я ще отримаю цікаві відгуки на ваше шкільне життя. До побачення! Нехай вам щастить! Па!